Фармадол. Забудь про головний біль.
Ви заговорили про озброєння. Останніми днями ми бачили багато заяв наших союзників про передачу танків. Трішки пізніше з вами це обговоримо. двадцятого січня на американській військовій базі «Рамштайн» в Німеччині очікується третя зустріч представників країн так званої Української оборонної контактної групи. На вашу думку, про надання якого озброєння вийде домовитись? Чи побачимо нарешті ці довгоочікувані німецькі «Леопарди два»?
Я більш ніж упевнений, що серйозна бронетехніка і «Леопарди два», і потенційно М один А один «Абрамс», і навіть Британія заявила про те, що готова передати свої челенджери, в обов'язковому порядку з'являться у нас, і я доведу чому. Ще у квітні місяці мені видавалося, що отримати «Хаймерси» – це фантастика. У серпні місяці мені видавалося, що отримати установки «Айріс-Ті» німецькі, найсучасніші середнього радіусу дії захисту неба, мені видавалося фантастикою. Більше того, навіть після цих двох прецедентів сам персонально у жовтні місяці дискутував зі своїми колегами щодо нового року погодження патріотів. Ну, це щось фантастичне, в найкращому випадку на, на весну двадцять третього року, тобто поточного року. Це сталося. Отже, якщо ми маємо три акти дії, то найлогічніше, що станеться і четвертий. Питання лише, котра країна перша їх передасть. Тому що, тому що леопарди, на мій погляд, нам підійшли би найкраще, їх виготовили поза три тисячі двісті одиниць, вони є на озброєнні практично в усіх європейських країнах, мають доволі серйозну систему логістичного обслуговування і передати їх може навіть Фінляндія. Але є нюанс. Все так прописано законодавство по збройових оборудках у великому світі, що передавати можна тільки виключно із дозволу виробника. Чи ця точка прийде, та, як, та я вважаю, що саме тому і і збирається оцей наступний Рамштайн, що ці всі моменти будуть синхронізовуватися. Насправді, що нам дійсно потрібно для переломлювання фронту, це серйозна авіація. сто мільйонів доларів США Конгрес виділив на підготовку наших пілотів ще минулого року. Упевнений на сто відсотків, що кожен долар використовується прямо зараз цільово. Питання лише коли і які комплекси, і в якій кількості до нас надійдуть. Я палкий прихильник американських машин еф шістнадцять, еф п'ятнадцять. Хоча, скажімо, і шведські джаз тридцять дев'ять Гріпен підійшли би, і німецькі Торнадо, і спільний європейський Єврофайтер Тайфун, і французький Дісалт Рафаль, і навіть південно-корейський кей еф двадцять один. Що буде у підсумку, побачимо. Чи це буде неминучість.